Bloomberg, Le Monde, New York Times, е, які вам ще назвати ЗМІ, де легко замовляються замовні статті певних лобістів.
Угу.
десять і трошки більше тисяч доларів, будь-що можна опублікувати насправді. Так як, знаєте, колись хвалилося, ой, там, каже, хтось про мене написав Forbes, а це виявилося просто рекламою. Просто ніхто не дочитав, що там от спонсоровано або ще що-небудь такого плану. Лобісти були і будуть працювати. Вони будуть працювати на свої інтереси і так далі. Дивіться, я запрошую всіх зробити аудит НАБУ, САП, будь-якої іншої антикорупційної якоїсь організації і так далі. Я запрошую всі ен джі о максимально слідкувати за всіма справами. Якщо якась справа гучна у нас набирає обертів і піддається сумніву тому, що вона ведеться якось прозоро, з'являються всі. Від Шабуніна до, не знаю, до Лівого берега, чи хто там ще там існує. Всі починають писати. У нас немає проблем з тим, щоб, що суспільство десь спить, чогось не бачить. І у нас немає проблем з реакцією правоохоронних органів, чи Верховної Ради, чи уряду, чи Офісу президента навіть на якісь такі гучні справи. Рано чи пізно, я зараз не чую жодної справи, в якій десь ВАКС чи НАБУ поступили неефективно, чи САП десь там от, я маю на увазі неефективно, мається на увазі, що всі розуміли, що ось-ось має бути якийсь певний вирок, є всі докази, і раптом справу злили. Сьогоднішні зміни ніяким чином не повпливають на це. Вони повпливають тільки на одне. Я сподіваюся, вони стануть більш відповідальне ставитися до виписування підозр загалом. І повторюся, двадцять п'ять тисяч чиновників в Україні, державних службовців і так далі. Нардепи серед них – це піщинка. Якщо когось посадять, ну, значить, значить і це буде доведено, значить, це теж буде результатом. Але повірте мені, більшістю грошима ми не маємо доступу до якихось підписів, розпоряджень, пов'язаних з грошима. У нас немає таких повноважень. Ми закони приймаємо, ми голосуємо в комітетах, ми працюємо в делегаціях. Подивіться ближче на уряд, подивіться ближче на місця мерів, заступників, керівників державних підприємств, наприклад, на керівника Д П «Ліси України», який понад два роки не відповідає на моє звернення на елементарне питання. Чому, скільки розміщено рекламних щитів від Д П «Ліси України» з проханням зберегти ліс, або ще якась незрозуміла дурниця, яку навіть не видно з дороги.
Про взаємовідносини з Сполученими Штатами Америки. Що буде?
Дійсно, згадали. Нічого не буде, все буде гаразд, я думаю.
Все буде добре.
Абсолютно. Тому що вони, якщо треба, пришлють додаткових перевіряючих, ми їм надамо всі доступи, куди тільки треба. Хочете, навіть випишемо їм посвідчення помічника народного депутата, якщо кудись не будуть відпус-, впускати.